Напевно, найбільш такі яскраві події, які відбулися останніми днями, це, власне, те, що у нас на фракції було прийнято рішення, скажімо, <clears throat> відвідати, а згідно закону це може бути тільки три особи, відвідати Юлію Тимошенко у Качанівській, не в Качанівській колонії, а у лікарні, в тій, яка вона зараз перебуває. шістнадцятого числа троє наших жінок-депутатів. Чому визначені були, власне, самі ці три особи? Це тому, що вони працювали в уряді з Тимошенко, вони особисто з нею дуже близькі, знайомі, і це була надзвичайно тепла зустріч. За розповідями, власне, цих людей, Юлія Тимошенко зустріла їх як мама. Вона навіть там з того невеликого запасу продуктів десь готувала їм кашу, опікувала їх там. В якому стані вона сьогодні знаходиться, передати навіть дуже важко. Вона пересувається на таких, якби, навіть не знаю, як це назвати, як милиці, такі, такі так, ходунки. В неї абсолютно майже нерухома одна нога, стан її надзвичайно важкий, і до того фізичного стану, в якому перебуває екс-прем'єр, ще додається стан і той психологічний. Тобто те, що сьогодні роблять із Тимошенко, власне, у тій лікарні, ну це ж, говоримо лікарні, розуміємо в'язниця, бо це невеличка кімнатка, в якій вона проживає. В тій кімнаті, звичайно, є плитка, на якій вона може готувати їсти. Це дуже маленька кімнатка, це така десять-дванадцять квадратних метрів, там є і ліжко, і значить, тумбочка, шафа, все необхідне для того, щоб отак от перебувати у тих пару квадратних метрах. Рядом є кімната на чотири квадратних метрів, це чотири двадцять п'ять і плюс нуль сімдесят п'ять душова камера. Значить, всюди там стоять відеокамери. Там не просто відеонагляд, там відеонагляд нічного бачення. І, знаєте, можна багато говорити на ту тему, але треба поставити, мабуть, себе на місце тієї людини, коли жінку охороняють чоловіки, і вона змушена навіть гігієнічні процедури проводити під пильним оком камери нічного бачення і плюс мужчин. Питання навіть не в тім, що я сьогодні говорю от про Юлію Тимошенко як про екс-прем'єра, яка, в принципі, засуджена з політичних мотивів. Це вже сьогодні всі розуміють і всі прекрасно бачать, що це єдина людина, яка сьогодні мішає нашому президенту і цій команді крокувати у політиці далі. Це сигнал До чого? Це сигнал до того, що якщо сьогодні це роблять із екс-прем'єр-міністром, з людиною, яка відома в цілому світі, то незабаром такі речі будуть творитися із кожним із нас. Якщо не конкретно з нами, то з нашими дітьми. Тобто це сигнал до потурання демократії нашої в Україні. Це сигнал до того, що ми котимося з вами у тридцять сьомий рік. Це є дуже серйозний сигнал до того, що ця влада, котра сьогодні розкрадає наш бюджет, котра нині розкладає наші надра, наші ресурси, вона не має права на майбутнє, вона не має права бути при владі. І те, що робиться в нашій країні, воно є абсолютно дуже тривожним сигналом. І ми з вами є, тобто і я депутат Верховної Ради, і ви журналісти, ви ті люди, які ми, ми з вами формуємо суспільну думку. Ми з вами впливаємо на те чи інше бачення загальнонародне оцієї нашої тривожної ситуації, цієї нашої проблеми. І хто, як не ми, повинні донести до народу те, що сьогодні відбувається з нами і що нас чекає у майбутньому, якщо оця влада злочинна залишиться надалі при владі. Що багато питань нині задають там за проживання депутатів, за зарплату депутатів. Ми зараз за це все поговоримо. Я би хотіла від вас, звичайно, багато почути запитань з цього, в цьому плані. Але знаєте, що мене турбує? Що якщо ми сьогодні будемо нав'язувати суспільству думку, що депутати всі одинакові, що вони всі там мільйонери і всі нічого не бачать, крім лобіювання свого бізнесу, то це буде геть неправильно. Тому що, повірте, не всі депутати у Верховній Раді одинакові. Верховна Рада – це не є такий собі мішок з грошима, що ти прийшов туди, і от е, багато хто думає, що це Верховна Рада – це якась от преференція. Знаєте, я зіткнулася з тим, що це дуже важка, е, якщо працювати, звичайно, це дуже важка праця. Це праця щогодини, праця щохвилини, е, праця щоденна і праця е, така, яка не завжди, я би сказала, приносить плоди. Тому що, е, на жаль, сьогодні у нашій країні, ну, як не прикро, перемогу отримала партія регіонів із комуністами. І от я по своїй природі такий, якби творець, будівельник. Я хочу складати цеглу до цегли і бачити, що е, виріс будинок. Я хочу робити певні речі і бачити, що вони є продуктивними, та моя робота є продуктивною, що я щось зробила. І коли ти в Верховній Раді розумієш, що у вас є сто п'ятдесят, там нехай вас на загал сто вісімдесят, і ви не можете вплинути на голосування жодне, тому що підзбирається оця свора депутатська, яка не, не те, що не розуміючи, а яка не має жодного бажання розуміти що-небудь, яка просто топчеться по Конституції, яка порушує всі закони, які можна порушувати, яка голосує, знову ж таки, там, маючи по п'ять-десять карток.
Бо частина їх є мільйонерами, вони перебувають там в Таїландах, на Канарах, на відпочинку, зараз в теплих краях. І вони цинічно, нагло, коли журналісти зверху їх фотографують і кажуть, що ви ж голосуєте там картками один за одного, вони сміються, вони навіть не сміються, вони насміхаються. І не беруть собі це абсолютно до голови і не роблять з цього жодних висновків. І саме страшне, що не можна на це вплинути. Тому що оці всі крики, свисти, бійки, ну це, повірте, не є вихід. Я коли йшла, коли вже відбулися вибори, і десь я думала про то, про те, якою є ця, якою буде ця Верховна Рада, десь я бачила її такою надзвичайно інтелігентною, таким представницьким органом нашої держави, який, яким можна гордитися у світі, що це є наш український парламент. Ну, те, що я там побачила, звичайно, гордитися нема чим. Оця, кажу, свора регіоналів із комуністами і разом із тими мажоритарниками-самовисуванцями, це те, про що я завжди говорила на виборах, що це не просто самовисуванці, це самовисуванці в основному, яких послали до нас представники влади, які просто десь завуалювалися під демократів, які відхрестилися тимчасово від свого прапора партії регіонів або партії комуністів. Сьогодні вони всі об'єднані. Із п'ятдесяти самовисуванців залишилося е, таких більш-менш нейтральних чоловік вісім депутатів. От, всі решта вони вже є абсолютно по ту сторону, значить, з партією регіонів, з комуністами, вони всі разом голосують і вони мають гарантованих двісті п'ятдесят голосів. Тобто, коли там двісті сорок, коли двісті п'ятдесят шість, до двохсот шістдесяти навіть. Тобто це є сигнал тривожний до того, що що би, як би ми не хотіли, демократія поки що ще є слабенькою у Верховній Раді. І впливати на ситуацію, політично впливати на її вирішення, поки що, ну, не видається можливим. Десь уже те, що в Верховній Раді появилася така радикальна складова, як і «Свобода», і крило наше таке є, західноукраїнське, достатньо радикальне, тобто всі ті, що від нас прийшли, адже вже тепер до парламенту, ви ж бачите, від кожного округу практично, ну, крім двох округів, ми маємо п'ять мажоритарних депутатів від нашої Івано-Франківщини і двох по списках, тому це вже є команда. Тобто ми сьогодні, у нас такий лідер, якби наш, це Дмитро Васильович Шлемко, і ми вже кажемо, бачите, Дмитро Васильович, ви ще вчора були самі, нині ви вже маєте команду, з якою Ви йдете на, значить, до парламенту на голосування, і в обличчі якої ви вже маєте підтримку. Тобто ви вже є такий гетьман наших західних депутатів. Тобто хороша команда є з Львівської області, з Тернопільської області. Це є таке радикальне крило, яке, ну, не мириться наразі із всіми тими проявами такими антидемократичними, які там творяться. І сигнал є до чого? Що десь Бог на майбутніх парламентських виборах, я думаю, що такі демократичні сили будуть мати більшість. Тому що можна розглядати, звичайно, сьогодні розвиток суспільний так, у плані сьогодення, знаєте, що нині ми програли. Так, ми нині програли, направду є так, це вже очевидно і нікуди дітися. Але є е, хороший старт, є хороша перспектива на майбутнє, яка змінить все ж таки нашу країну. І є надія на те, що вже це не так багато, п'ять років, якщо парламент буде існувати, звичайно, п'ять, бо, можливо, буде і не так. Знаєте, що е, ситуація політична у нас є дуже нестабільною і не факт. Може, він проіснує два роки, може три роки. Але є хороша, десь є віра в те і надія на те, що слідуюче скликання парламенту, воно буде більш демократичним, ще більш демократичним. І все ж таки та демократична складова, вона переможе на парламентських виборах. І народ України нарешті отримає принаймні таку демократичну складову у парламенті, яка не буде потуряти закон, яка не буде топтати Конституцію і яка не буде розграбовувати своїми тими законопроектами країну. Тому що те, що наголосували, особливо та остання каденція, уже під завершення своєї каденції, знаєте, та і пенсійна реформа, і бюджетний кодекс, і те все, ну, воно не красить, скажімо, нашого парламенту. Кожний день громадську приймальню відвідує, ну, просто багато людей. Це я не кажу, що стоїть черга, але це одні за другими, одні за другими. І е, питань надзвичайно багато. І найбільше, з чим приходять люди до приймальні депутата, це питання земельні, це питання соціально-побутові, тобто десь потурання е, їх е, прав, десь спори, значить, там. І питання порушення чинного законодавства, як не нашою міською владою, то районною. Значить, ну, районною менше. А оці питання порушень е, і такого зверхнього і зухвалення ставлення з боку чиновників міської ради до громадян наших, це просто кричущі питання. Це на день п'ятдесят відсотків громадян практично звертаються з тим, що їх або не пустили в певні двері, або на них, вибачте, викричалися, чи тобто вигавкалися, як люди говорять, як на е, собак, або е, ще з приводу якихось певних порушень. Там не підписали, там не розглянули, там е, подала людина заяву е, і чекає півроку на те, що її розглянуть у міській раді, подала земельний акт на підпис, хоч їх вже зараз відмінили, значить вони по вісім місяців лежать десь там о, в кулуарах, ніхто їх не підписує. Тобто питання оцих порушень, вони є е, найбільш такі тривожні, найбільш болючі для наших громадян. Ну, є, звичайно, багато ще питань, коли люди приходять і просять гроші на операції. Це, оце найбільш є болюче ще з приводу чого? З того, що тих грошей не вистачає, кажу, депутатського фонду немає, своїх особливих там якихось, я ж не є мільйонер, який може роздавати там кошти свої особисті, я таких не маю. І тому, безперечно, це є болюче питання, треба думати над тим, де і яким чином все ж таки залучити гроші для того, щоб тих громадян, які приходять з певними проханнями, які стосуються операцій, там, здоров'я, лікування, щоб десь якось ці питання врегульовувати. Ну, теж десь будемо думати над тим, як, як це, як це зробити, як це вирішити. Подана нами заява про виділення приміщення нам на приймальню народного депутата. Ця заява повинна би бути розглянута в десятиденний термін. Вже пройшло скільки, Ігор Васильович?
тридцять три дні.
тридцять три дні. На сьогоднішній день жодної відповіді, жодного приміщення, яке згідно закону України мало би бути облаштовано оргтехнікою, там, комп'ютером, відповідно факсом, для того, щоб приймати громадян, для того, щоб надавати їм кваліфіковану допомогу і е, працювати з ними. Значить, по-перше, не, не те, що приміщення не надано, а, як ви зрозуміли, навіть відповіді не надано. Ну, і от, е, знаєте, скажу так, питається інколи, ну, що ж ти там, Сікора, маєш з тим Ігорем Степановичем, що вічно щось от у вас цей. Ну, скажіть, от як поступати далі? Ну, вроді, здається, не хочеться проводити якби таких якихось воєнних дій з приводу цієї ситуації, а з другої сторони, ну, треба ж розуміти, що е, ні Сікора, ні Очкур Ігор Васильович не хоче приміщення собі для того, щоб там просто сидіти в кабінеті. Е, народний депутат України повинен е, виконувати е, свої функції і в рамках своїх повноважень, значить, і е, того своєї роботи повинен приймати людей і повинен приймати їх постійно, щодня. Я це так бачу. І надавати їм кваліфіковану допомогу в рамках можливо, значить, своїх компетенцій, своїх можливостей. І тому як це здійснювати, коли е, прийом ми нині ведемо, е, ну, нехай я маю свій офіс, там, значить, офіс партії «Батьківщини», де, де ми все ж таки всі разом перебуваємо. Ну, але це неправильно, це передбачено законом. То, безперечно, знову ж таки, е, якийсь невеликий, але спричинений тою ж, значить, міською радою, міськвиконкомом, швидше я б сказала, конфлікт, значить, який мусить бути розв'язаний. Я думаю, що він буде розв'язаний позитивно, що, можливо, Ігор Степанович приїде до Калуша черговий раз там на три дні і може удосужиться прочитати нашу заяву. Значить, і якщо йому її дали, якщо він її бачив, бо це ще не факт, я хочу сказати, що апарат виконкому поставив на стіл меру цю заяву, бо в нас ще є і така ситуація, що у нас керівник апарату е, може не поставити там акти на підпис чи заяву для розгляду міському голові, значить, така от нині ситуація. От. Е, Разом з тим, хочу сказати, що є і в мене дуже багато нині запитань до роботи міської ради, до оцих роздутих штатів міської ради, до їхніх зарплат, бо сьогодні питається про зарплату народного депутата. Значить, так, зарплата народного депутата – це є оклад шість тисяч гривень. Все решта – це є нарахування до того окладу. Зарплата у народного депутата прирівнюється до міністерської зарплати, вона є абсолютно на тому самому рівні, тобто шість тисяч. Ну, я ще не отримувала, значить, за січень зарплату за свою роботу. Тому я прийшла плавно на зарплату, бо я знаю, що вас це все цікавить, значить, бо вже запитувалися мене, вже навіть дещо е, навіть встигли понаписувати, можливо, не зовсім так, як я говорила. Але, е, значить, якою буде, я абсолютно вам готова дати відповідь, коли вже пропрацюю повний січень місяць. Е, я навіть з радістю прийму вас е, у своєму, я називаю гуртожитку, хоч це називається готелем е, у Києві, покажу вам свої умови проживання, ви навіть зможете переспати, значить, там в моїх так званих депутатських апартаментах. Значить, і пожити на тих бутербродах, значить, на котрих я живу в Києві. Значить, але так як я не маю стажу великого, ну я взагалі його не маю, державного службовця, то, безперечно, значить, всі ті нарахування на мою зарплату не будуть такими великими, як будуть мати депутати, котрі вже мають певні, певний стаж роботи. Але, в принципі, про всі ці нарахування, це звичайне нарахування, як будь-кого на державній службі, значить, я не буду про них розказувати, бо що тут говорити, вони є ідентичними. Але коли сьогодні чиновники міської ради при тих роздутих штатах і при тому, що вчителі, лікарі і навіть двірники не отримують зарплати, бо сьогодні є тривожний сигнал, що двірники в ЖЕКах отримали за вересень двісті гривень. Тобто, щоб прокуратура не займалася нашими чиновниками, значить, вони їм тицькають по двісті гривень. Це людям, котрі Коли ми ще спимо, а вони упорядковують наші вулиці. Але разом з тим у нас є чиновники, які отримують по п'ятнадцять тисяч гривень. Значить, а в Калуші це достатньо велика зарплата. Це, звичайно, по київських мірках. Можливо, вона не є аж такою великою, тому що Київ є дороге місто, і там харчування є недешевим. І подобається це мені, чи не подобається, чи вам, ну а що зробити? Депутат теж є жива істота і мусить піти щось з'їсти, значить, і те харчування в Києві є абсолютно, значить, недешевим. Я, чесно кажучи, як навіть і причетна десь трохи до громадського харчування, то я в якомусь такому шоці від тих їхніх цін. От. Але от турбує мене сьогодні і ті, кажу, в міській раді роздуті штати, і витрачання на оці штати, на цих чиновників таких велетенських коштів із нашого міського бюджету. Тобто над всіма цими питаннями ми плануємо в цей тиждень і слідуючий тиждень я буду працювати на окрузі. Я думаю, що ми зробимо кілька запитів, звернень, значить, з приводу того, щоб десь е, мати інформацію, якою я з радістю з вами поділюся, бо я розумію, що на ваші інформаційні запити теж не завжди, очевидно, дають відповіді в такому повному обсязі. Тому я кажу, буде написано десь, ми сформували вже, напевно, запитів з тридцять, правда, Ігор Васильович? От з приводу роботи районної, міської ради, певних відділів і управлінь, значить, і тієї, тієї влади. Я, <clears throat> я думаю, що в Рогатині, будучи, ми теж, значить, напрацюємо собі кілька таких цікавих запитів і звернень. І хочу вам сказати, що якщо буде потрібна в тому плані моя допомога, значить, ну, з якогось інформаційного приводу, можливо, там певних даних для вас, ви ж є журналісти, ви ж є репортери, не просто журналісти, то я готова з вами співпрацювати, допомагати, тому що сьогодні у нас якось так виходить, що у нас чиновник живе відірваний від громади, а громада абсолютно не має впливу на наше чиновництво. І я, як вихідець з громади, я готова в цьому плані з вами співпрацювати, ділитися інформацією, забезпечувати вам, вас нею, якщо буде в такому необхідність, значить, допомагати вам і разом доносити до нашого суспільства, до нашого народу, власне, все те, що їм необхідно донести.